Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам каточку, яка показує, як могли би виглядати Козаки 2, якби гравці самі собі не встановлювали обмеження на гру. Грав я проти... Переглянемо, хто там був. Торес, по-моєму, грає під цим ніком. Грали на випадкових націях, мені випала Польща, йому Франція. Проста гра, не рейтингова. Ну, я будую ринок, взи. Все як має бути. Торес першим отрядом іде не захоплює сюди вниз. На золото. Ну, Франції треба золото. Конюшня, академія ставиться трьома селянами і три селяни ще тут будують конюшню і хатки. Зразу. Склад, щоб носились. Коли захопиться це золото, теж прийде набагато швидше. Я забуваю поставити так. І одне золото забирає. Ну, 2000 золота вже забрав. У мене ще два отряда, в його три. У мене вже коні почалися. А в його ще немає конюшні. Ставиться отаку будівлі, щоб було тяжче рейдить сюди, забігати селян. Треба таку сюди, потім сюди, потім або обход. Розбив я туди. Підловив, він не побачив і я зробив залп. Йде захід на базу, а тут вже ставиться на захист блокгаус. Я забрав зразу золото і мені блокують. Що по ліміту? У мене 600. Ну і його 600. Все, побачив він моїх. Якщо дивився туди.
Спам всіх нацгвардію. Прикольна тактика. І тут йде рейд. Але вже французи встигли виготовити уланів, поки я прибіг робити рейд. І все. Злив перших уланів, коротше, Польща втратила свою перевагу. Все, нема улан. Да, де там нормальні такі, мінімальні, я б сказав. А тут вже сформовані ще одні улани, вибив я цей. Та не бачу навіть. Ставиться блокгаус, захист. Прокачані були фюзельори, але втратив. Ще один захід, але тут вже блокгаус. Тут бої, тут бої тут розбили. Стрільні качані. По ліміту плюс-мінус рівно. Ставиться ГЦ. І от в цих польських ГЦ є така проблема, що вони ставляться і можуть закритися прохід. Я тупанув і так поставив. Блокую конюшню вже. Відвів уланів. Пробую врятувати коней своїх. Біжить рейд. Сюди взагалі ніхто не ходить. Я прийшов захоплювати. 1000 отримую звідси. У мене зараз 2 золота. Почався віджим вже карти. Тут вже готується рейд. Це я спеціально тут поки, щоб його коні були тут, а я з другої сторони побіг. Зразу відводять селяни. Захищаються. Оп-оп. Вертаються улани.
Знову, коротше, злив уланів. Не вдався рейд. Може, там 5 селян вбив, максимум. Ну, бачите, захищати селян це, ну, не тяжко, просто треба вміти. Вже два рейда і два рази я зливаю коней. Ще одних коней зливаю. Навіть не бачу. Багато хто каже, що різка селян це гейські тактики, там, ще всякі. Ну, а в козаках перших, там в козаках третіх це ж база прям. Так само тут. Просто відвів селян, всі селяни живі. У мене тут ресурсів, бог зна скільки. Та нічого нема. Тут реалізується ресурс. І тут готується французький рейд. Тут і тут зразу двома отрядами. Я це бачу, бо в мене розвідка була. Ну і два загони відбить це. Тут зніс я свій ГЦ, будую сюди, бо, ну, треба селян робити. А там вони не можуть вийти. Так, рейд розбитий, і рейд звідси розбитий. Нуль втрат. Селяни теж не на всякий випадок відвів. Але побачив одиночними і теж побіг. Ну, я тут теж своїх відправив, все нормально. Якихось 5 селян може підрізав. Тут вже гренадьори воюють, дві казарми. У мене ресурсів. Не вспіваю реалізувати залізо. І їжу. Ну, карта поки за мною. Розбив. Тут оточить. І так готується обхідний цей захід. Але гренадьори вже проти фузилерів. Тобто теж таке. Злив ще одних коней. І тут, по-моєму, буде гусар вже робити. Взагалі виключив коней. Побіг рейд, вже охорона.
Тут от яка динаміка гри, набагато цікавіше грати, коли з усіх сторін ходять, воюють. А то коли стоїш плюс 40, тут. Як на мене, це скучно грати так. Захоплення вон всякі. Переніс це сюди. Тут ловлять. Перебудовується хатка.
На расстоянии ружейного огня. Враг захватил селение. Противник в зоне огня.
Ще один, напевно, забігав. Ми можемо глянути, яка була ситуація.
Враг захватил селение.
Ну, по суті, да, розвідки в його не було.
Приблизился на пистолетный выстрел.
Він нічого не бачив.
Неприятель на расстоянии выстрела. Противник в зоне огня.
Тут же вольтижери прийшли, один загін, по-моєму.
Кинулся в рассыпную.
З усіх сторін заходжу на базу, підрізаю коней. Селяни тут не працюють. 31 селян.
Расположение вражеских войск. Противник в зоне огня.
Захоп, це залізо, як захоплюють, то погано дуже. Відбивати його, бо нема. Хотів захопити ГЦ, но не вийшло. Кидались десь гранати і попали в свою казарму. Блокгаус поставимо на захист. Іде захід на базу. Підривати.
Наш отряд подходит к селению противника.
Селяни відвів. Зараз може бути голод. Другого апгрейда нема.
Враг замечен у нашего селения.
Тут зустрів моїх гренадерів. У мене вже тут навіть другу казарму я поставив. Щось не бачу. Сюди не будуюсь, бо як заходять звідси, то я обійду сюди, поки сюди, ну все попідривають одним отрядом. Стараюсь все ставити сюди. Легше захищати. Навіть мельницю захопив якось. Підрізаю казарму. Знову біжу.
Неприятель на расстоянии 20 шагов.
В цій каточці було все. Рейди, відводення селян, перенос забагованих будівель, баг гранати.
Подходим к селению противника.
Одиночками селян підрізав. Тобто, ну, було найкраща катка за літо, я б сказав, навіть. Найцікавіше.
Разведка доложила. Противник подходит к нашему поселку.
За лісочком ходить. Кіра сіра, вон тяжка конниця, все формується.
Подходим к селению противника. Казармы переполнены. Нужно новое жилье.
Ба гранати. Не контролюю тут. Навіть ніхто не забирає. Довго заходить. Ні, можна було забігти конями, забрати, але тут навіть вистріляні всі. Вбив розвідників його. В ресурсах в мене нормальненько. Йо, погано, ну, в мене все. Тут я пропущу. Поки я тут воював. Підірвуть мій ГЦ. На жаль. Тисяча ліміт. У мене навіть більше ліміту, ніж у Франції. Йде атака на базу. Коні, коні стеки, оце теж збираються. Все присутнє в цій каточці. Навіть коні стеки. Хоча зрізки селян вони не часто бувають. І таке число ресурсів теж. Тут захід на базу. Ще один. Зустрічають два отряди гренадьорів, а тут качі.
Противника остался последний отряд. Противник подходит к нашему поселку. Враг замечен у нашего селения.
Якби я постійно не тримав його в тонусі, то да, він би відбив бися і переміг.
Противник очень близко.
Так я з усіх сторін його старався атакувати.
Подходим к вражескому поселку.
Відволікаю його гренадьорів від коней, тут же гусарський, ну, один гусар. І нападаю своїм каністеком. Бачення лани. І розбив. Все. Зайшов на базу. Ріжу селян. Дехто в цей може момент сказати, а, якби не порізав селян, не виграв би. <laughs>